Світ великий, часом жорстокий, але є те, що нас тримає. Наші мами, що крок за кроком нас підтримують і надихають. Мамо, мудра моя і сильна, ти розумна, ти щира і добра, острівок мій любові стабільний, мій безкрайній небесний обрій. Ти по-справжньому вмієш любити, хоч характер твердий, як камінь. В тебе серце щире й відкрите, а на ньому ж вже безліч шрамів. Всім приходиш на допомогу, лиш про себе часом забуваєш, про близьких всі страхи й тривоги, через рідних серденько краєш. Приклад сили ти і любові. Я на тебе колись буду схожа. Вір, чекають нас дні чудові, якщо поруч ти, я все зможу. Я люблю тебе дуже-дуже. І з днем матері шлю вітання. Янгол ти, що лікує душу, хай здійсняться твої всі бажання. Я бажаю тобі здоров'я і тепла, і достатку, і сили. Знай, що ти своєю любов'ю у мені вирощуєш крила.